Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Терези. На жаль, наступного тижня ви будете не надто задоволені вашими фінансами. Чи то ви недоотримаєте якусь виручку, на яку ви розраховуєте якогось прибутку, чи з якоїсь причини ви не зможете зосередитися на своїх професійних обов'язках, і через те винагорода за ці обов'язки, за вашу роботу, буде дещо нижчою, ніж та, на яку ви розраховуєте. А от здоров'я буде на висоті. Ваш імунітет буде на висоті. Жоден мікроб, який наступного тижня захоче прорватися всередину вашого організму, цього зробити не мо-, не зможе. Бо ваш імунітет, ваш організм працюватиме як швейцарський годинник, без будь-яких збоїв. Ніякий мікроб, ніяка бактерія не здатна наступного тижня здолати ваше здоров'я. В романтичних стосунках вас чекає якесь оновлення. Ви щось, що вас не влаштовує, полишите десь там у минулому, а підете в нове, більш краще майбутнє. Можливо, для когось це програється і так, що ви полишите одні стосунки і підете в інші. Але швидше за все, це означає те, що якась конфліктна ситуація буде завершена, і до вашої пари, до ваших стосунків вернеться взаєморозуміння. Чи ви вирішите пробачити або відпустити якусь образу, забути про неї і повернути гармонію в ваші стосунки. І з відпочинком також буде все супер. Швидше за все, наступного тижня відпочинок буде активним. Можливо, це буде щось пов'язане зі спортом. Може, ви захочете відвідати тренажерний зал наступного тижня. А можливо, якісь переїзди. Можливо, захочеться кудись з'їздити. В будь-якому випадку це буде активний, надихаючий відпочинок. І ви будете дуже задоволені цим відпочинком, дуже натхненні цим відпочинком. І ви зможете завдяки цій активності зарядитися енергією на весь подальший тиждень.